Вітаю, YouTube! Це канал Lazy I T, і сьогодні я розповім вам про одну таку цікаву штучку, яка часто викликає питання у нових користувачів сервісу A W S, тобто амазоновського е, хмарного середовища, а саме при створенні нового інстансу вам одразу генерується е, ключ для підключення S S H, але не всі розуміють, як цей ключ працює і як ним користуватися. Тому я зараз вам покажу, як швидко повернутися до стандартного входу завдяки логіну і паролю, а потім вже можете вчитися користуватися нормальним ключем. Ключ – це більш кращий і більш надійний і більш безпечний спосіб підключення, але все ж таки. Отже, у вас є якийсь інстанс е, з якимись е, даними. Да? Ви хочете його перекинути від ключа на логін-пароль. Натискаєте Connect і, відповідно, е, вибираєте E C два Instance Connect. Да? Нажимаєте Connect. Пішло у нас завантаження. Це дуже зручно. Тут без ключа, без логіну пароля, прямо у вашому віконечку ви можете бачити ваш інтерфейс. Да? Що вам потрібно зробити? Вам потрібно е, задати пароль на вашого користувача. Е, наприклад, я ставив сюди Ubuntu, тобто у нас буде користувач Ubuntu. Робиться це командою sudo, ім'я користувача, passwd. А точніше, навпаки, sudo passwd і наш користувач. Я не буду зараз змінювати пароль, у мене пароль вже заданий. Далі вам потрібно, а ми зараз заб'ємо різні, і він скаже, що неправильно. Окей. Password unchanged. Далі нам потрібно змінити налаштування нашого S S H. Дуже просто. Відкриваємо також від sudo редактор nano. Ось по такому шляху. Тут у нас конфіг нашого S S H. І шукаємо тут строчечку. Ось таку PasswordAuthentication. По замовченню у вас тут буде прописано No. Все, що потрібно зробити, це прописати тут Yes, натиснути контрол X. І якби у нас були якісь зміни, він би запропонував нам підтвердити ці зміни, натиснувши Y, натискаємо Y, Enter, все, зміни готові. Після цього ви можете або перезапустити service S S H, або якщо чомусь у вас з цим проблеми, ви можете просто ребутнути саму машинку. Але я думаю, що перезапустити service S S H буде значно легше. Для цього виконуємо наступну команду.
Він просить наш пароль. Вбиваємо наш пароль. І сервер перезавантажено. Після цього ми можемо використовувати наш е, клієнт PuTTY, чи яким ви користуєтесь, і просто вбивати наш зовнішній адрес. Зверніть увагу, що тут внутрішній указаний, треба подивитися, який зовнішній. Е, тобто вбивати наш зовнішній I P-адрес, логін, пароль, і ви можете заходити на ваш A W S сервер, використовуючи логін, пароль. На цьому все. Якщо у вас залишилися питання, задавайте їх в опис, в опису під відео. Слава Україні!